Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 21 грудня 2022 року і вирішила показати вам оцю діляночку за парканом. Сьогодні таке сонечко, такий гарний день, і хочеться разом з вами попланувати, подумати, як тут що буде, ну і показати трави. Зараз я до них дійду. Поки отут от перше, виходить, прямо біля фіртки, така невеличка клумба, огородила камінчиками. І тут посаджена катальпа, це звичайна катальпа, ось з цієї сторони і ось тут також. Так, не буду там показувати. Також з двох сторін росте чайна троянда рожева. Дуже гарна, запашна, от вона ще не підстрижена, ту іншу я підстригла, ділила її, копала, ділила, відводки там були. От, ну а цей кущик от так поки росте. І тут, звісно, трошечки безлад в мене. Мала підв'язати от багаторічники. Це айстри, високі айстри. І по краю, по колу ростуть іриси. Звичайні в мене тут не сортові, але гарні, мені подобаються вони. Хоч я іриси не дуже люблю, ну тут в мене такі сорта, які я собі, ну, кольора, які я собі лишила, гарні. І ось видно, тут обрізані півонії. Півонії це тут росли декілька кущів на ділянці, коли ми заселились, вже такі досить-досить здоровенні кущі були, тобто тут 10 років ніхто до нас не жив. Ну і я ж розумію, що вони ще більше їм років, тобто це були величезні кущі, як їх називають, оце <laughs> бабусині півонії, дуже гарні. Тут посаджені в мене рожеві, величезна така велика-велика квітка, запашні, просто, ну, неперевершені півонії. Мені дуже подобається. І так напівколом вони ростуть, і коли зацвітають, це видовище просто, ну, просто неперевершене. Ну, а далі, получається, в нас скільки? 50 метрів довжина цієї сторони. Ну, у нас квадрат, получається, двір прямокутником 50 на 60. І тут, ну, тут ґрунту, друзі, тут землі майже немає. Оце видно, коли будували дорогу, то тут каміння, каміння, дуже важко тут щось садити і мало що тут росте. Деякі рослини, які тут висаджували, вони пропали.
І незручно, тому що чоловік тут косить траву, між рослинами дуже незручно це робити. Ну, тут мені треба, є деякі задуми, треба все буде перероблювати. Ну, я планую це зробити навесні, тому що досить великі кущі трав, їх треба вже ділити. І якраз от буду викопувати їх, ділити навесні. Ну і все решта. Я хочу прям повністю всі рослини до однієї викопати. І вже тоді спланувати посадки, гарно посадити. Трави тут обов'язково будуть рости. Мені дуже подобається, дуже. Я прям, ну, ви ж знаєте мою <laughs> любов до трав. Так, тут вишеньки, які тут росли, трошечки я їх формувала, стригла, але недостатньо. І між ними каналізація. Це вже ми робили, там, ну, вдвох з чоловіком копали, він оце відром подавав мені глину, я висипала. І каналізація в нас зроблена знову ж таки з колес автопокришки. Вот, також я хочу це все закрити, і люк нормальний купити, і посадити якісь рослиночки тут, щоб не було видно. Ну, плани, <laughs> планую. Що в мене тут росте? Оце, от, дивіться, друзі, я так і не обрізала, і я буду викопувати повністю. Це полинь варігатна. Вона, звісно, дуже гарна, коли тільки відростає, вона така плямиста, дуже гарна. Но вона агресор, вона мені почала лізти туди за паркан. Можна зробити обмеження, вкопати, щоб вона туди не лізла. Проте я її хочу звідси забрати повністю. Ну, звільниться дуже багато місця тут, і вже можна буде щось садити. Це агресор. Вона дуже агресивна, і я так і буду її викопувати. Також елімус. Елімус, це колосняк його ще називають. Дуже мені подобається ця травка. Там далі піду покажу, там взагалі просто <laughs> зарослі в мене її. Це також агресор. Я хочу, от не встигла я в цьому році, планувала викопати і посадити в горщики декілька кущів собі в двір, тому що колись, ну, я не знала, що це агресор, мені <laughs> знайома поділилась зі мною, не попередила мене, що це досить агресивний злак, трава. І я посадила в дворі, і воно як почало, почало, я ледве, ледве вивела її. Тому майте на увазі, елімус дуже гарний злак, ну дуже гарний. Але він агресивний, тому йому обмеження треба обов'язково. От на наступний рік я буду викопувати, тут те, що мені заважає, зовсім приберу і посажу в горщики. Великі такі горщики. До речі, елімус, я бачила, що він росте на мілководді у водоймах. Також дуже хочу посадити, тому що Листя блакитне от протягом всього сезону. Зараз то, ну, звісно, зрозуміло, зараз зима, то він такий має вигляд не досить охайний, але от весь сезон листя одне з самих блакитних з усіх трав. Дуже-дуже гарно буде виглядати і в водоймі також. Поруч тут міскантус Клейн Сільберспайн, у мене їх тут декілька зараз, але я пропустила пенісетум Касіан. От такий досить молоденький кущик. Я тут садила поділку, ну він вже цвіте, ось так виглядає. Також буду пересаджувати їх, поділю. У мене два, а можливо навіть і три кущика, вже не пам'ятаю точно. Ну, два точно є. Пенісетум Касіан. Так, також ґрунтопокривні садила, хотіла, щоб заплило тут весь ґрунт. <clears throat> Це флокси шиловидні. Я не пам'ятаю вже, які в мене тут кольора. Ну, деякі пропали, я ж кажу, тому що тут каміння і, ну, та й особо і догляду не було. А деякі от ростуть, як цей, вже такий досить великий. Проте, ну, незручно, мені незручно, я хотіла би тут ґрунт закрити щебнем, щоб не косити. Посадити рослини, які тут мають рости, і закрити все щебнем. Далі, це кніфофія, високорослий сорт, Уварія грандіфлора називається. Також буду викопувати, ділити. Кніфофію я обожнюю, у мене дуже багато сортів і карликових, ну, ця висока, а решта в мене всі карликові. Дуже, ну я не знаю, я обожнюю кніфофії. Тут фаляріс. Фаляріс називають ще шовкова трава. Також це агресор. Ну, він не такий агресивний, як елімус. Проте також, якщо в дворі десь, то потрібне обмеження обов'язково. Восени я тут посадила, ділила собі спірею грифшейм і посадила декілька кущиків. Ну, знову ж таки, я кажу, що треба все тут гарно спланувати. Перовські в мене тут ростуть. Ну, просто отак от можна бачити, як воно росте, і, в принципі, то і вигляд був гарний там літом, восени, але незручно. Бачите, скільки бур'янів, ну, полоти їх тут сапою це неможливо, тому що каміння і це дуже <laughs> важко. От. Ну і косити. Косити незручно між рослинами, тому треба тут все буде гарно спланувати. Тут бузина. Ой, це жовтолисна бузина, я забуваю постійно чомусь назву її. Подивіться, яка вона вже здоровенна. Це мій живець. Я купувала колись собі цю бузину, робила живці, продавала і один живець собі залишила. І подивіться, це я от вже стригла в цьому році її, і вона <laughs> огромна. От у нас паркан 2 метра, уявіть собі, вона метра 4, ну, більше має 4 метрів. Бузина дуже швидко росте, неперевершено виглядає. Бузина тут залишається, це однозначно. Єдине, що тут поруч вишня, ми її будемо зрізати, тому що, ну, вона вже така стара, хвора, стовбур пошкоджений, тобто толку з неї не буде. Ну і вони заважають одна одній. От, бузина тут лишається. Так, що в мене? Ага, тут в мене ще ростуть трав'янисті ті гібіскуси. Такий білий з ніжно-рожевим відтінком і світло-рожевий. Тут два в мене сорта. Так, ну і далі що? Знову ж фаляріс, знову перовськія, тут айстри. Зараз машини їздять. Так, це ясколка. Бачите, <laughs> якби мені от трошечки би терпіння, щоб дочекатись, воно може заплести. От, тобто можна ґрунт закрити от такими ґрунтопокривними рослинами, як ясколка, флокси шиловидні. Ну і, в принципі, було би і непогано. Але, ну, важко доглядати. Доглядати, це ж треба, щоб вони не росли прямо до рослин, до стовбурів. Треба якось це все. Я люблю порядок, тому буду це все звідси убирати і пересаджувати. Далі знову міскантус Клейн Сільберспайн. Ой, дуже гарний, просто неперевершений. Подивіться, це досить дорослий вже кущик. Скільки я його не ділила. Ну, 3 роки точно не ділила, але я сюди і садила такий досить вже дорослий кущик. Тому, бачите, стоїть, подивіться, як він гарно стоїть. Вже був на сніг, я знімала попереднє відео, такий прям гарно-гарно насипало було, і вони не порозвалювались, і стоять і тримають форму. Просто неперевершено. Подивіться, як це гарно виглядає. Знаєте, друзі, можливо, комусь це здається, як ніби, знаєте, як сніп сіна. Мені так не здається. Мені це от дуже подобається. Дивіться, як сонечко світить. І, в принципі, вони трави в кожну пору дуже гарні. І коли морозець, я люблю такі, от, знаєте, прям іній, коли на них. Вони дуже казково виглядають. Просто-просто неперевершено. Юка, звичайна юка, не сортова. Також дуже гарно цвіте. От, бачите ж, також у мене тут нічого не обрізано. Ну, показую вже, як є.
Та тут далі міскантус зебрина. Він був якраз від снігу, його трошки розвалило, але сніг зійшов. Ну, це доволі просто. От у мене в дворі також сніг насипав і високорослі от деякі трави, вони порозвалювались. Я віником струсила, і вони тут же на очах одразу підняли свої пагони, стоять і все чудово. Далі <clears throat> Спартіна. Спартіна Ауреа варігата. В мене тут їх два куща. От також, бачите, от вона не піднялась, її би зв'язати. Спартіна, вона, я кажу, високоросла і має таку смужечку по листу, дуже гарний злак, але також агресор. Якщо садити в дворі, то обов'язково треба обмеження. Так як це досить такий великий злак, то обмеження тут горщиком не обійдешся. Треба якусь бочку чи великий таз, ну, глибокий, він має бути і глибокий, тому що коренева система досить потужна. Флокси у мене тут звичайні якісь флокси. А далі міскантус китайський. Подивіться, яка, боже, це просто, просто краса. Так, знову перовський. А це все навесні я буду обрізати, викопувати, ділити. Ага, от, значить, в мене три пінісетума тут. Це я так і для себе також, щоб потім не забути, три куща, які буду ділити. І ще от спартіна поруч. Далі там знову міскантус зебрина. І міскантус Клейн Сільберспайн, і там два куща китайських. Подивіться, як гарно. От як гарно, дивіться, сонце як світить, це ж ну, неперевершено виглядає. І вони також і на фоні снігу гарно виглядали. Просто, просто диво. Тут, в принципі, то в мене повторюються рослини. Що в мене тут, про що я не сказала? <clears throat> Цей бересклет Emerald Gold, ой, Гайті. Це Emerald Гайті, отакий от плямистий. Також треба звідси пересаджувати, тому що його тут і не видно. Ну, перовськія. Тут я обов'язково буду висаджувати трави і перовський. Обов'язково. Ну і ще хочу деякі чагарники, можливо, ну, щоб мені головне спланувати, знаєте, посадити, тому що от деякі рослини, я ж кажу, пропали, коли посадили, то є вільні місця. Деякі я буду зовсім звідси убирати, викопувати. <clears throat> Також звільниться місце. Ну, є такі, от бачите, плями, там є рослини, там нема рослин, тому треба тут все привести до ладу. І ось ще пінісетум Касіан.
От. У мене тут три кущика, на весну не буде їх на продаж. Я хочу їх розмножити. Пенісетуми дуже важко приживаються після поділу, тому я навесні їх більше ніколи пропонувати не буду. У мене то вони приживаються, в мене навіть ті, що я на дорощування висаджую, приживаються. Ну, у багатьох, я знаю, що мені писали, що пропали пенісетуми. Ну, тому що, от, знаєте, якщо інші трави, там, міскантуси, там, просо, осоки, от, за ними не потрібний такий прям от сильно вже прискіпливий догляд, то пенісетуми, на відміну від інших, вони приживаються досить важко і, ну, це треба за ними догляд-догляд, поки вони не візьмуться корінням за землю. Тому мені краще, я вирішила, я буду ділити їх, розсаджувати всі собі і продавати вже восени готовими кущиками, так, щоб, ну, і претензій до мене ніколи не було, хоча я завжди відправляю гарний, якісний посадковий матеріал, але вже, знаєте, навесні це ж от восени, коли продаєш, то трави всі, я їх не обрізаю, <clears throat> я вже казала, і трави я восени не ділю. Тобто трави, які я продавала восени, вони всі були поділені з весни. От, і я вже копаю цілими кущами. А коли навесні ми продаємо, я вже дивлюсь, коли починають трави прокидатись, а вони прокидаються в різні терміни. Хтось раніше, деякі трави і в травні вже аж починають прокидатись. Я ніколи раніше їх не копаю. Тобто, ну, теж були в мене такі нюанси, коли казали, що давайте, давайте вже бігом, вже чекаємо, коли ви вже відправите. Ні, я відправляю лише тоді, коли я <clears throat> бачу, що рослина прокинулась, і тоді я вже, ну, то обрізала, так, викопала, поділила, і, ну, це моя відповідальність. Я маю знати, що я вислала гарний посадковий матеріал. Вот. Але, ну, то уявіть собі, як воно виглядає навесні, це просто обрізаний кусок <laughs> коріння. Ну, просто коріння і верхівка обрізана. Вигляду абсолютно ніякого. От. Тому до чого я це <laughs> говорила? Про пенісетуми. Так, пенісетуми я не буду продавати більше навесні, не хочу. Хто не може за ними доглядати, вони у людей пропадають, Потім мені пишуть, а я дуже розстраюсь, тому що я знаю, що якби я посадила, в мене би вони росли. А так мені шкода. Ну, а я, в принципі, тої відповідальності за це не несу, якщо вони в когось пропали, тому що я знаю, що я відправила нормальний, гарний посадковий матеріал, ну, а догляд, ну, це вже ж не моє, <laughs> це вже кожний доглядає як може. Вот. Тому в пенісетуму буду продавати вже кущами. І ось саме елімус, друзі. <laughs> Подивіться, це те, про що я кажу, що це просто караул, розростається. Оце все мені треба звільнити, все викопати, а він там десь корінець якийсь трошечки залишається, він знову починає рости і рости. Тобто з цим мені треба буде погратись, звісно, ого. Тут я пропустила, в мене росте агрус, крижовник. Пересадила я його з подвір'я, купувала, я не пам'ятаю назви сортів, я там купувала декілька штук, і мені цей, ну, не дуже то сподобався. Він то дуже рясний, все, але мілкі ягоди, і я його пересадила сюди. Думаю, знаєте, як, ну, от люди ходять, я дозволяю, кажу, беріть, будь ласка, рвіть, кому треба, там, на компоти чи що, то поки, ну, от росте тут. Ну, а елімус, елімус, мама дорога, <laughs> я собі як подивлюсь, то це караул. І що, далі в нас, звісно, позорище покажу, це всякі, після обрізання всяке гілля. В мене немає оцього от подрібнювача гілок, на жаль. Вивозити, ну, палити ми не будемо, треба буде кудись вивозити. Все. І далі шипшина, все в нас теж з бабусею йшли такі <laughs> сварки через нього. Вона казала, з ним, ну, дуже тут, вона тут сапала в нас іноді, хоч я їй не давала, але ж бабуся як візьме сапу, то ховайтесь всі. Вот. І казала, що незручно тут доглядати під ним, там трава росте, він колиться, і на що воно треба, треба зрізати, але я відвоювала, не дала. Ну, це шипшина, вона плодоносить, і тут також знайомі, там сусіди приходять, рвуть, кому треба шипшини, її багато завжди, тому відвоювала. Ну і, в принципі, все, оце от і закінчується. Там далі, бачите, ото сітка, це отам наш город за шипшиною. Ну, а далі вже за сіткою то вже інша ділянка. Ось така от діляночка огромна, величезна. 50, ну, тут 60 метрів, якщо брати з городом, то так, ні, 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 почекайте. Да, 60 метрів. Отут, оце от все до кінця. Тобто наробитись тут <laughs> є де. Завширшки тут 6 метрів, здається, чи 5, я вже точно не пам'ятаю. Ну, роботи багато, плани є.
Уява є, що я тут хочу врешті-решт бачити. Головне, звісно, оце все знищити. Я боюсь, що навесні тут ще не буде вигляду гарного, тому що в першу чергу мені треба це все викопати і, ну, звільнити все від бур'яну. Я так боюсь, що мені доведеться тут все травити. Бур'ян, тому що по-іншому ніяк. Я хоч і проти завжди хімії, проте, ну, не знаю, <laughs> ще не вирішила, буду дивитись. Головне мені тут навести порядок, щоб коли люди приїздять до мене, що, ну і в принципі і мені, щоб подобалось, щоб було гарно, акуратно. От. Колись зроблю, колись так і буде. Ну і в принципі все, друзі. Гарного всім дня! Разом до перемоги. В нас зараз повітряна. Хай все буде добре у всіх. Пока-пока, друзі.